Добрий день, шановні колеги! Рада вітати на майстерці «Елементи STEM на уроках математики». Математична освіта визначає майбутнє у науці, розвитку технологій, суспільного розвитку, національної безпеки. Моя педагогічна ідея ґрунтується на формуванні ключових компетентностей здобувачів освіти через інтеграцію математики, створення цілісного уявлення про навколишній світ. Прагну, щоб учні не лише володіли знаннями, а й уміли застосовувати їх у реальних ситуаціях, мислили критично, працювали з інформацією, знаходили нестандартні рішення. Сьогодні ми спробуємо подивитися на математику як інструмент, що оживає в реальному житті, в науці, технологіях, архітектурі, медицині, мистецтві. Пропоную до вашої уваги відео «Математика навколо нас».
Ideas don't always arrive with a drum. Sometimes they sneak in quietly, in the middle of an ordinary task. Sometimes they show up when you're up late, half asleep, but fully alive. Other times they're a daydream that stops you mid-sentence, mid-step, mid-breath. It's that moment when something flickers in your mind, then clicks, and suddenly images can move. Gravity lets go. Things take shape. The world will never be the same. Every great idea started the same way, as a tiny, flickering, impossible to ignore spark that someone, just like you, acted on.
Так бачить математику в реальному житті штучний інтелект, а я сподіваюся, що даний перегляд викликав у вас свої певні думки і враження. Отож, пропоную поділитися ними і хочу запропонувати інтерактив «Хмара слів». Отож, з чим асоціюється у вас STEM?
Сучасний світ.
Експеримент.
Критичне мислення.
Моделювання.
Це відкриття, це дослідження.
Просторова уява.
Проектні технології, адже проекти чи то індивідуальні, чи то колективні, чи то навчальні, чи то проекти бізнесові, чи соціальні, вони скрізь е, співвідносяться із використанням е, цифрових технологій, з е, реальними об'єктами, а також інформаційними об'єктами. Тому знання STEM освіти, професійне володіння цифровими технологіями дуже актуальне і потрібне.
Дякую. STEM-освіта – це сучасний освітній підхід, який інтегрує чотири напрямки: математика, наука, технології та інженерія. Вона спрямована на розвиток критичного мислення, креативності, навичок командної роботи, вміння розв'язувати реальні проблеми шляхом практичного застосування. Математика – це основа для рішень у будь-якому STEM-проєкті. Навіщо ж STEM на уроках математики? Це формує критичне мислення, навчає працювати в команді, моделювати, розвивати логіку, креативність, показувати зв'язок математики із життям. Коли учень вимірює, рахує, проєктує, наприклад, міст із паперу або моделює сонячну систему, він не просто розв'язує задачу, а він застосовує математику як інструмент мислення. Які ж елементи можуть бути використані на уроці математики? Це інтеграція, інженерний компонент, технологічний компонент і дослідницький. На слайді ви бачите приклади до кожного із них. Е, інтеграція – це, наприклад, математика і фізика, математика, біологія, математика, інформатика, зрозуміло. Інженерний – це створення моделей фігур, мостів, башт, об'ємних тіл. Технологічний – це різні симуляції, це три де-моделювання, візуалізація у таблицях, діаграмах. І дослідницький – це збір, аналіз і представлення реальних даних. Які можуть бути застосовані або використані форми роботи на STEM-уроці? Це міні-дослідження, наприклад, короткі практичні експерименти чи опитування, математичні лабораторії, вимірювання, побудова графіків, перевірка закономірностей, групова проєктна робота, створення макетів, моделей, презентацій, STEM-станції, коли учні працюють групами над одним завданням і по черзі виконують певну частинку роботи. Кейсовий метод – це реальна проблема, яка ставиться перед учнями, наприклад, як розрахувати кількість фарби для ремонту, або е, інший можна навести будь-який приклад, і ця задача може бути розрахована навіть на цілий урок. Веб-квест – пошук і аналіз інформації в мережі за даною темою, і хакатон або STEM Challenge – це коротке командне змагання з розв'язування нестандартної задачі. Інструменти та ресурси, які використовую я на своїх уроках, це онлайн та офлайн. Наприклад, такі симулятори, як GeoGebra, дошка Padlet, симуляції ФЕТ, додатки Desmos, середовище Canva, взагалі незамінний інструмент. Офлайн це можуть бути використані лего-конструктори, папір, нитки, сірники і будь-які підручні засоби.
Також хочу навести декілька прикладів STEM-проєктів. Наприклад, мій ідеальний клас. План-схема може бути створена з дітьми, використовуючи поняття масштабу, площі, периметра, виготовити відповідний макет, модель класу або навіть школи. Екошкола майбутнього, де поєднується геометрія і енергоефективність, наприклад, що зараз є дуже актуальним. І е, математика в кулінарії під час вивчення теми пропорцій, дроби, використовуючи масу, час, наприклад, та інші величини. На прикладі компетентнісного уроку з теми функцій та їх застосування для сьомого класу хочу показати такий елемент, як симуляції і кейс-методи. Використовуємо середовище ФЕД. Почати можна із поняття введення поняття функція. Так, у нас є різні ось елементи, наприклад, дзеркало, і показати, що функція – це є як взаємооднозначна відповідність. Тобто ми пропускаємо картинку і бачимо, як змінюється відображення. Наступне, ми можемо потренуватися із числами. Тобто це іде як випереджальне таке завдання до того, коли ми будемо з дітьми будувати графіки функцій, складати таблички, щоб вони вже вміли це робити. Наприклад, проставляємо дії. Додати один, додати два. Обираю будь-яке число, наприклад, два. Якщо до числа два додати спочатку один, а потім додати ще два, то ми маємо отримати п'ять. Пропустивши е, картинку так, через симулятор, ми число п'ять якраз і отримаємо. Наступний етап роботи – це із формулами. Е, і не лише із формулами, а е, ми створюємо рівняння функції. Так? У нас тут складається табличка, і ми можемо побудувати відповідно графік. Так, наприклад, плюс один – це буде означати, що коефіцієнт біля ікса дорівнює одиниці. Так. Можемо змінювати. У нас є тут різні дії, або ось, наприклад, помножити. Так? Якщо ми хочемо взяти коефіцієнт, припустимо, два. Рівняння y дорівнює два ікс плюс один. Для того, щоб побудувати нам графік, нам потрібно принаймні два значення. Обираємо будь-яке число, наприклад, одиничку, і знову ж таки ми можемо прорахувати усно, що це буде два, і додати один, має вийти у нас ось такий результат. Ми бачимо це в табличці. Беремо ще одне значення. Так? І, відповідно, ці точки у нас відображаються на координатній площині. Для того, щоб побудувати графік, ми пропускаємо через симулятор змінну х, картку, і отримуємо таким чином графік. Наступний етап – експериментуємо.
Отож, ми бачимо тут рівняння прямої, бачимо загальний вигляд, і таким чином ми можемо експериментувати із коефіцієнтами для того, щоб відпрацьовувати вміння розпізнавати лінійні функції і вміння їх будувати, визначати коефіцієнт і визначати число b, на скільки одиниць ми зміщаємо вгору, вниз, наприклад. Отож, спочатку починаємо з того, що пропрацьовуємо різні коефіцієнти, змінюю коефіцієнти, відповідно, змінюється розташування. Тобто робимо акцент на те, що ось цей коефіцієнт кутовий, так, він у нас постійно змінюється залежно від величини ось цих чисел. Далі працюємо із числом b. Змінюючи його, учні бачать, що пряма рухається вздовж осі Y вгору або вниз, залежно від того, додатнє або від'ємне число ось тут ми маємо. Наступне завдання, яке ми можемо пропрацювати з учнями, це виконувати завдання, які дають можливість аналізувати, точка належить графіку чи не належить. Знову ж таки, рухаючи, ми бачимо, у нас ось змінюються відповідно числа. І на е, завершальний етап, на закріплення, можна запропонувати учням гру в лінії. Тобто е, є певне зображення і потрібно е, задати певну відповідь. Так? Е, ми знову ж таки змінюємо тут ко- певні коефіцієнти, е, вводимо певні дані, перевіряємо себе таким чином, так, і бачимо реакцію. Е, тобто для учнів є зворотній зв'язок, чи вони правильно виконали завдання це, чи вони виконали його неправильно. А зараз пропоную кожному з вас спробувати функції симулятора ФЕД, і ми пропрацюємо ті чи інші завдання зараз по групах. Ще один елемент – це е, приклад STEM завдання, кейс-задача. І от таку запропонувала учням е, енергоефективність світлодіодів у домогосподарстві. Ця тема зараз є актуальною, питання енергоефективності взагалі. Е, у будинку використовують світлодіодні лампи, е, кількість енергії, що споживається, залежить від тривалості роботи. Світлодіодна лампа споживає десять ват за годину, а еквівалентна її лампа розжарення вісімдесят ват за годину. І маючи ось ці дані, ми можемо насправді багато е, питань з дітьми обговорити, дослідити, зокрема, побудувати графіки залежності спожитої енергії обома лампами від часу роботи. Тобто побудова графіків включається сюди. За графіком визначити економію енергії за одну годину, наприклад, за добу, за рік, На прикладі там однієї лампи, а якщо їх багато, розрахувати економію сімейного бюджету за сплату електроенергії за місяць. Тут уже ми і такі життєві навики, інформацію використовуємо, щоб діти орієнтувалися і в тарифах на електроенергію, і в кількості енергії, які споживає їхня родина, і питання бюджету. Тобто різні компетентності на прикладі такої задачі пропрацьовуються. Ще один елемент, який я використовую на уроках геометрії, це танграм. Він відповідає принципам STEM освіти. Зокрема, розвиток математичних компетентностей, інженерійний компонент і інші навички забезпечує, такі як креативність і вирішення проблем. Взагалі, що таке танграм? Це стародавня китайська головоломка, і вона дуже добре розвиває критичне мислення, уяву, вміння впізнавати фігури, вміння їх поєднувати. І доречно навіть починати роботу із танграмом уже не з п'ятих класів, а ще у початкових. І навіть, можливо, ще до школи, щоб діти вміли працювати, бачити фігури. Спочатку впізнавати по тіні, коли вони складають різних тваринок, різні зображення, так, і тут проявляють свою творчість. А вже у середніх класах можна використовувати для пояснення, наприклад, властивостей деяких фігур. Складається із, із семи фігур, так? Два трикутники прямокутні більші за розміром, два, один середній, два маленькі, квадрат і паралелограм. І використовуючи комбінації ось цих фігур, ми можемо уже в середніх класах на уроках геометрії будувати різні фігури і досліджувати, що важливо, їхні властивості. На прикладі ось таких трикутників, по-перше, можна рівність фігур пояснити поняття накладанням один на одного, діти бачать, що ці фігури співпадають. Далі, якщо ми утворимо, наприклад, знову ж таки, із двох трикутників один трикутник. Прикладаючи їхні сторони, ми бачимо, що вони рівні, і е, таким чином е, елементи, да, такі як висота, медіана, ми можемо довести, що дійсно ділять сторону е, пополам. При вивченні, наприклад, трапеції, ми можемо трапецію знову ж таки скласти із е, кількох фігур, так, поєднанням, наприклад, квадрат і трикутник, прямокутна трапеція. Поєднанням, наприклад, двох трикутничків і квадрата ми можемо скласти трапецію, знову ж таки, використовуючи, що рівні фігури, довести, що трапеція у нас рівнобічна. Далі той момент проговорити з дітьми, що якщо провести висоти, то вони відтинають у рівні, в рівнобічній трапеції рівні відрізочки, і, відповідно, част-, верхня основа і частинка нижньої основи будуть однакові. Ну і таких прикладів можна наводити доволі багато. Зараз я пропоную вам попрацювати із елементами. Заготовки у вас фігур і розгорточки є у кожного на парті. Найс-, одне із найскладніших, до речі, завдань для дітей. Перше, це е, коли розкладені ці фігури, їх зібрати е, у форму квадрата. У вас запропоновані різні фігури. Е, допомога є схемка, так, отож працюємо.
Де і як ми можемо використати на уроці роботу із розгортками або із моделями геометричних тіл? За програмою НУШ пропедевтика починається ще із сьомого і восьмого класу. В підручниках, коли ми вивчаємо геометричні фігури, наприклад, чотирикутники, трикутники, вони подаються як, наприклад, основи або грані об'ємних тіл. Ну і надалі, зрозуміло, уже при вивченні стереометрії це завдання теж є корисним, оскільки учні легко тоді визначають кількість елементів у тому чи іншому геометричному тілі. У кожного з вас зараз на парті лежать заготовки для створення е, моделі певного геометричного тіла, окремо в однієї групи, окремо в іншого, а також підручні засоби, такі як пластилін, дерев'яні шпажки, для того, щоб створити об'ємне геометричне тіло. І що важливо, починаючи роботу з дітьми в групах, важливо проговорити, щоб вони розподілили завдання між учасниками групи. Хтось вирізає, в той час хтось рахує, скільки елементів з'єднувальних кульок в нашому випадку потрібно для вершин, для того чи іншого многогранника. І, тобто, коли завдання чітко розподілені, тоді вони виконуються швидко і кожен учасник групи є задіяним. Хочу поділитися кількома ресурсами, а зокрема, це такі серії книг, зошитів робочих, звідки я беру деякі цікаві завдання і використовую потім на уроках. Ви бачите, у вас на столах є така серія книжка Activity, наука, технології, інженерія, математика. Маю частинку серії STEM Quest, що, ну, безпосередньо стосується математики і інструментів роботизації технологій. Тобто, Також в класах НУШ використовую ось такі робочі зошити з алгебри геометрії, де пропонується багато саме проєктних завдань. Ну і в курсі STEM теж ось така STEM Lab зошит, де різні проєкти для мейкерства пропонуються. Також декілька посилань на електронні ресурси залишу. Сподіваюся, що наша зустріч була плідною і цікавою для вас, і пропоную трошки порефлексувати. Подумайте і скажіть, будь ласка, яку ідею ви вже завтра могли б втілити на своєму уроці?
Мені сподобалась ідея щодо створення моделей з підручних матеріалів, і на уроках хімії можна, до прикладу, створювати моделі молекул. Думаю, дітям це дуже сподобається.
На своєму уроці я можу використовувати програму ФЕТ, але не тільки на уроках математики, а і на уроках фізики.
Вважаю доцільним поєднання створення три де моделей стереометричних фігур з аксонометричними зображеннями з креслення у курсі технологій десятий-одинадцятий клас.
Математика оживає тоді, коли її можна торкнутися руками, виміряти, перевірити або створити. Отож, я бажаю вам натхнення, творчих успіхів і щиро дякую за сьогоднішню теплу зустріч.